Друзі, вітаю, 17 жовтня. Хороші новини для тих, хто замовляв саджанці. У нас сьогодні і протягом 2-3 днів буде нічні заморозки. І, в принципі, з понеділка вже через декілька днів будемо починати викупку саджанців. Ось такі заморозки у нас прийшли. Лист повністю замерший. Так що ще 3 дня такої погоди, можливо, і 2. І з понеділка вже почнемо помаленьку викопувати попереднє замовлення і відправляти. Так що це є погода цього року сприяла, щоб швидше можна було це все повикопувати. Так, друзі. Вітаю, друзі, коротенький огляд саджанців лохини на кінець жовтня. Дивіться, саджанці ось в такому стані. В принципі, лист червоний, це ознака, це признак того, що пішло похолодання. Прирости цього року дали досить непогані, при тому, що був не досить такий непоганий врожай. Також з'явився якийсь шкідник, не знаю, що це за шкідник, який перегризає капельну ленту. Минулого року така сама була ситуація. Перегризає, що це за паразит, важко сказати. Але повністю все прогрижене. Скоріше всього, що необхідно буде давати капельну трубку, вона трохи міцніша, бо з капельною лентою, дивіться, яка ситуація. Не знаю, що це є, чи миші, чи щось подібне. Важко сказати. Ось такі прирости. Цього року ми дуже мало поливали дані саджанці. І маємо такий досить непоганий результат. Ось деякі прирости ще повністю зелені, а деякі вже, ось бачимо, червоні і трохи так якби здерев'яніли. Нічим ми не обробляли після збору ягоди, хоча можна було обробити, але ми це не проводили. Ось в такому стані діляночка з лохиною.